Вітаємо вас, шановні шкільні друзі! Запрошуємо на чергове засідання мовного клубу «Українська мова перемоги». Сьогодні мовні експерти – учні 5 А класу: Проценко Альбіна, Бойко Валерія, Лапчик Кіра, Лещук Крістіна, Короткова Вікторія, Мефокова Соломія, Стадник Устина, Марченко Жанна, Дзюба Кирил, Підпоригора Святослав, Подолянко Аліса.
І присвячений наш випуск буде прислів'ям і приказкам нашого народу.
Адже вони є золотими зернами народної мудрості і повчальності.
Дійсно, зараз ми мало знаємо і вживаємо прислів'я.
І я б залюбки вивчила б інші цікаві вислови.
До речі, цікаві вислови, що називається іншомовним словом «мото». І пишеться воно з двома «т» – мотто. Це влучний вислів, і це не лише прислів'я може бути, і цитата відомої людини.
На уроці української літератури ми почули прислів'я «Орел по кущах не літає». Мені воно дуже сподобалося.
А що воно означає?
Орел по кущам не літає. Я думаю, це про вільну людину, яка живе гідно і гордо, не звертає уваги на плітки і думки недоброзичливих людей, знає собі ціну і уміє відстоювати свою думку.
На дерево не дивись.
На дерево дивись.
На дерево дивись, як родить, а на людину, як робить. Мені подобаються люди слова, такі, як знають зробити та й вирішити проблеми.
Такі, які знають і як зробити, і вирішити проблеми.
А мені мати, коли я не хочу працювати і відволікаю її увагу, каже: «Ти йому про діло, а він тобі про козу білу».
А коли ми розмовляємо на уроках, то вчитель питає, хто тут язиката хвеська?
А це вже приказка, бо коротка і може бути частинкою речення.
Два сапога пара. Як сказати українською?
Діти, мені дуже імпонує те, що ви забуваєте російську. Це чудово.
Це висловлювання можна замінити кількома прислів'ями. З одного сукна ґудзики. Зійшов яким з таким.
Яке цікаве прислів'я. Зійшовся яким з таким.
Або яке їхало, таке й здибало. Гарна парочка, Семен та Одарочка.
Дітки, дивіться, яка у нас лагідна мова, і навіть прислів'я, які висміюють, виглядають чудово.
Звучить дуже колоритно.
Ані собі, ні людям.
Багато мовознавців вважають, що росіяни запозичили цей вислів з української мови. Проте, щоб не використовувати спільний вислів, до нього є й інші аналоги. І сам не гам, і другому не дам. Як не з'їм, то понадкушую.
А як сказати українською «насильно мил не будеш»?
Не милування, нема силування, або силою не будеш милою.
Хотіла б сказати українською. У кого что болит, тот о том и говорит. Хто тут допоможе? Звісно, у цього вислову є український відповідник. Голодній курці просо на думці.
Голодній курці просо на думці.
А делу время, пахне час.
А делу время, потехе час. Діти, це неймовірне відкриття, що ви забуваєте російську. Поширюємо свої українські прислів'я. Отже, як же це сказати українською?
У цього вислову є український відповідник.
Відповідник.
Коли почав орати, то в сопілку не грати.
Яблуко от яблони недалеко падает. Мама спитала, як перекласти, коли не хочу вживати російську мову, російську, а відповідник не знає.
У цього вислову є український відповідник. Яке коріння, таке насіння.
Отже, друзі, ми сьогодні зробили ще один крок назустріч нашій перемозі, адже мовний фронт – це не менш важливий.
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди ллється мова солов'їна, лине піснею до рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, ненька Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.